Беткінг. Ти король.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на 14 серпня у центрі міста Білгород. Це поки що Росія, як ви знаєте, спалахнули бойові дії, і місцева російська влада оголосила там надзвичайний стан. Забороняють навіть мешканцям на вулицю потикатися. Поглянемо, що там відбувалося. Там ще й наліт дронів уночі, власне, відбувся. Це все будемо оглядати детально. Крім того, горить на Росії ще один НПЗ, один із найбільших, Волгоградський НПЗ, який належить Лукойлу, і Росія втрачає ці заводи у серпні один за одним. Ну а біля Покровська у зоні прориву росіян, про яку ми дуже детально говорили вчора і позавчора, стабілізаційні дії українських військ мають успіх. Азов, зокрема, вже дві роти російських окупантів в зоні прориву на Добропілля, і росіяни там опинилися в оточенні, їхні там зет-воєнкори благають буквально про підсилення в командування, а командування ворога терміново перекидає резерви з півночі на південь, от на Донеччину. Все це сьогодні обговоримо. Сьогодні, до речі, дійсно більше позитивних новин, ніж зазвичай. На початку нашого огляду я закликаю вас, як завжди, підписатися на канал, на якому дивитеся наші відео, залишити коментар, це можна і пізніше зробити, але не забудьте. Ну а лайк поставте просто зараз на початку перегляду. Все це допомагає нам працювати на YouTube. Отже, почнемо сьогодні огляд нашої карти із північного напрямку. От напрямок, по суті, на Білгород сьогодні беремо. Нагадаємо собі, що місто Білгород по карті недалеко від українського кордону відносно розташоване. Ось воно. І поруч тут південніше Білгорода йдуть бойові дії на прикордонні України біля Вовчанська. Сам Білгород неодноразово раніше атакували різноманітні безпілотники, обстріли відбувалися. Ну, тут, в принципі, рукою подати до 40 кілометрів від українського кордону, тому долітати може в різній кількості багато дронів, багато безпілотників. І от сьогодні зранку росіяни повідомили через свої телеграм-канали, що безпілотники атакували Ростов і Білгород. Зараз побачимо кадри із Ростова спочатку, де один безпілотник, схожий на одномоторний літак, врізався в будинок. Із цього відео можна зробити припущення обґрунтоване, що цей БПЛА, дійсно схожий на перероблений одномоторний літак, він під дією засобів РЕБ так різко знизився і врізався в п'ятиповерхівку, зачепивши просто дах, там, в принципі, навіть в помешкання він не влетів.
Евакуювали людей, є там і в тяжкому стані декілька, але без серйозних наслідків. А це вже Білгород, і це ми бачимо кадри, як дрон влітає в автомобіль на вулиці, і кадри опубліковані місцевим губернатором Гладковим, який вже наслідки того всього показав. В принципі, ані водії, ані пасажири авто не загинули, отримали певні поранення. Авто згоріло. Теж таке враження, що той дрон впав посеред вулиці через дії засобів РЕБ, що це не була цілеспрямована атака. Ну, але складно сказати, тому що тут кадри такі доволі динамічні. У випадку Ростова точно видно, помітно, що безпілотник той летів за іншою траєкторією, але знизився над Ростовом через дії засобів РЕБ. Взагалі, в Білгороді не тільки ця атака на вулиці була зафіксована, були і нічні ранкові удари по будівлі місцевої адміністрації, я так розумію, адміністрації області, і вона була пошкоджена, ця будівля, а також інші атаки там на гелікоптерний майданчик, де вертольоти російські стоять, і інша техніка теж прилетіло, горіли там засоби різноманітні технічні машини або що. А це от будівля адміністрації, біля неї місцевий губернатор Гладков зранку записав відео, звернення про те, що обстановка в місті дуже напружена, загрозлива, що от будівлю адміністрацію було атаковано. Це, власне, сам Гладков, бачите, в Телеграмі поки що має можливість записувати такі кружечки, поки Телеграм остаточно в Росії теж не заборонили, поступово до цього йде. І бачимо дійсно, що є певні ушкодження будівлі, але вони не серйозні. Цікавіше, що сказав Гладков згодом, коли відбулося засідання оперативного штабу, і вони там ухвалили певні рішення. І він, зокрема, звернувся до білгородчан із закликом бути дуже-дуже обережними, бо в найближчі дні, сьогодні і завтра, в Білгороді буде відбуватися дуже багато атак, якихось загроз виникати для життя місцевого цивільного населення. І, відповідно, державні установи там йдуть на дистанційну роботу. Фактично всі. Крім того, приватним підприємствам і федеральним установам теж рекомендують забезпечити безпеку людей і по можливості перейти на дистанційну роботу там до суботи фактично. Всі заходи вуличного характеру в Білгороді мають бути заборонені протягом четверга, п'ятниці, суботи і навіть неділі. Великі торгові центри теж до суботи включно закриваються, тобто не будуть працювати. Буквально завмирає повністю життя в місті, транспорт теж там будуть обмежувати громадський і так далі. Ну, а ще просто парки, сквери, пляжі, установи, всі громадські місця теж 2 доби найближчі не будуть працювати. До мешканців Білгорода і Білгородського району Гладков звернувся з закликом зменшити кількість часу на вулиці, від перебування на вулиці. Це все пов'язано з можливими обстрілами, атаками, які мають відбуватися найближчі кілька днів.
Днів. Виглядає так, що росіяни самі нагнітають ситуацію перед зустріччю Трампа і Путіна. Вони, по-перше, планують, очевидно, атаки по Україні. В цей час вже російське Міноборони попереджало, що по Чугуєву може прилетіти, але, звісно, що росіяни звинувачують саме українську сторону превентивно. Ну а зараз в Білгороді відбуваються якісь дивні події, удари, прильоти, вибухи. І крім того, от сьогодні буквально от за кілька хвилин до нашого спілкування з вами, до запису нашого огляду, з'явилося відео перестрілок в Білгороді. Ми це показувати поки не будемо, це треба верифікувати, але на тих кадрах видно, що в центрі Білгорода дійсно лунають черги із автоматів, вибухи якихось гранат або іншої вибухівки, дрони прилітають. Тобто, ну, повноцінні бойові дії точаться. Чи це ДРГ, яка заактивізувалася, чи це якась провокація, складно сказати, як і мету тієї акції, так і ну, масштаб цієї акції поки що окреслити дуже і дуже складно. Але в Білгороді справді відбувається сьогодні щось надзвичайне. Далі, ще одна важлива новина, це вона стосується Волгограда, звідти у нас теж є кадри. Горів величезний НПЗ. Чому горів? Горить досі, насправді. Це от кадри нічні, але, в принципі, НПЗ і досі не погасили. Там величезна пожежа, належить Лукойлу цей завод. І навіть місцевий губернатор Бочаров визнав, що займання підприємства існує, є, зафіксовано, стався витік нафтопродуктів, але все це він пояснив падінням уламків БПЛА після атаки, тобто не влучанням, падінням уламків. Хоча на цих відео видно чітко кілька джерел, кілька осередків загоряння, тобто навіть не в одному місці горить, а щонайменше в двох. І, ну, в одному з них дуже сильно загорілося. Волгоградський нафтопереробний завод належить компанії «Лукойл», як вже було сказано, це один з найбільших виробників паливно-мастильних матеріалів в Південному федеральному окрузі РФ, повідомляє Генштаб Збройних сил України, підтверджуючи атаку українських безпілотників дронів по цьому об'єкту. Ось як красиво горить цей НПЗ, ви бачите. Тут переробляють щорічно більше 15 мільйонів тонн нафти, що становить більше 5% усієї російської нафтопереробки. Виробляється НПЗ дизель, бензин і авіапальне. Я нагадаю, що цього місяця вже 3 нафтопереробні заводи в Росії зупинили свою роботу. Ось це вже ранкові кадри, тобто він горів із ранку. І в кількох містах, в кількох регіонах заводи вже зупинялися. Навіть оця супутникова фотографія, знімок, ця інформація, вона підтверджує загоряння по дуже великій площі на території цього заводу. І бачимо, що осередків загоряння справді не один, а декілька. А це вже ранковий скріншот, навіть не ранковий, а денний, тобто впродовж дня цей НПЗ продовжує горіти. Очевидно, що росіянам доведеться його зупинити. Так само, як вони зупиняли там Рязанський, Саратовський НПЗ, Новокуйбишевський, здається, так він називається. Загалом уже 10% нафтопереробки Росія втратила в серпні, приблизно 10, так фахівці говорять, і от ще 5 фактично винесли сьогодні вночі наші дрони, атакувавши у Волгограді величезний Лукойлівський НПЗ. Ясно, що для Путіна це дуже чутливе питання, для російського ринку пального чутливе питання, для постачання, власне кажучи, пального і паливно-мастильних матеріалів в армію. Це теж дуже-дуже на цьому позначається, власне, такі удари. Тому продовжуємо, як то кажуть, тут зупинятися не варто. Дуже приємно, що наші спеціальні підрозділи і служби взялися за цю системну роботу і впродовж липня-серпня от наколошматили масу от і нафтосховищ, і заводів по Росії. Ще один цікавий і смішний випадок стався в Татарстані через оцей весь аврал після дронових атак. Там в Татарстані теж не раз прилітало. І от місцеве населення настільки стало накрученим через питання от прильотів дронів, дронові загрози, що вже реагує на будь-який такий підозрілий випадок. Місцевий мешканець викликав поліцію, а та скрутила російських військових курсантів, які здійснювали запуски розвідувального дрона «Орлан» над Татарстаном. Чому вони там той дрон пускали, невідомо. Ймовірно, це справді були навчання, але от є кадри того, як їх затримували. Можемо зараз їх побачити. Пильний громадянин, як повідомляють російські телеграм-канали, от зафіксував на відео, навіть зняв групу військових, одягнених в російську форму, які здійснювали запуски безпілотника «Орлан» з пікапа у полях. Ясно, що він запідозрив, цей місцевий мешканець, щось погане, викликав, значить, поліцію чи якусь там Росгвардію, не знаю, до кого він звернувся, а та вже скрутила цих чотирьох невдах з російської армії, ну, до з'ясування обставин. Обставини з'ясували, виявилося, що справді це російські військові, і вони практикувалися в запусках цього дрона. На місцевий мешканець, власне, подумав, що це диверсанти, якась українська група замаскована, яка хоче щось погане вчинити там, чи то в районі того ж таки, тієї ж таки Казані, чи Алабуги, де виробляють шахеди. Ну, от такий конфуз стався. Але бачимо, що нервозна дуже обстановка в Татарстані та в інших російських регіонах через удари наших безпілотників, через ту ж операцію «Павутина» і так далі. Що ж, повертаємось до карти. Зараз ми переміщуємося з-під Вовчанська і Білгорода на Лиманський напрямок, де продовжуються активні бої на кількох відрізках фронту. От, зокрема, біля Торського точаться ці бойові дії. Ну і ви бачите, друзі, що сіра зона тут уже навіть перейшла ставки і річку Жеребець, от в певному відрізку, тут я маю на увазі, росіяни пробують просочуватися, очевидно, за річку, аби закріплятися в Зарічному. Це загроза. Крім того, йдуть бої безпосередньо в східній частині села Торське. Як ці бої виглядають, можна, зокрема, побачити на кадрах від 63-ї бригади «Сталеві леви». Наші військові зафіксували роботу танкового нашого екіпажу, який заїхав туди в частину Торського, де засіли окупанти. Росіяни пробували відбиватися дроновими засобами, навіть приліт по танку відбувся, але танк витримав і поїхав далі впритул до російських позицій, там, де росіяни засіли десь у посадочці, закопалися. І от їх почали обстрілювати буквально з танка наші хлопці впритул. Кілька пострілів зробили, просто, очевидно, знищивши цю позицію прицільними такими ударами з близької відстані, і танк благополучно відбув на позиції наші, так? Тобто відпрацював і дійсно залишив цю небезпечну загрозливу зону. Справді, відчайдушна місія, подекуди доводиться нашим працювати саме в такий спосіб танкістам. Ми бачили в Яблунівці подібні дії військових тоді ще першої танкової бригади. Тепер це, по-моєму, важка бригада, важка механізована. От різні підрозділи на різних напрямках, де є танки, от вони, власне кажучи, використовуються і в такий спосіб, аби під'їхати до ворожої позиції і по ній серйозно попрацювати важким таким великим калібром. Далі з Лимана тут просування в нас не було, але загрозлива ситуація справді в Торському і південніше в Серебрянському лісництві. Переправляємось ми південніше на напрямок Костянтинівки, Часового Яру. Тут бачимо, що росіяни продовжують своє вклинення північніше Часового Яру між містом і селом Майське. Прагнуть, очевидно, вийти на дорогу, яка завертає тут на Костянтинівку. Ось із Майського йде дорога на село Стінки, а далі на Костянтинівку. Задум ворога зрозумілий, от вони прагнуть, очевидно, в цьому районі закріпитися, перерізати дорогу, що серйозно ускладнить оборону і логістику Костянтинівського нашого району оборони. І, відповідно, точаться бої в самому Часовому Яру, але тут ворог успіхів не мав, пішов тепер в обхід. Взагалі про Костянтинівський напрямок і район оборони пише телеграм-канал «Офіцер». Ми бачимо тут, зокрема, активізацію ворога на іншому фланзі, це вклинення в районі Полтавки і Малинівки, де ворог просувається, бої точаться також в районі Русиного Яру. І на Яблунівку теж тиск постійний ворог здійснює от по цьому відрізку фронту. Тобто тиск на флангах він не зникає нікуди. Офіцер пише про те, що Костянтинівка і під'їзди до неї з Олексієво-Дружківки, це йде мова про відрізок ключової в цьому районі траси, от Олексієво-Дружківка Костянтинівка у цьому районі у нас знаходяться. Відповідно, по цьому відрізку траси все більше і більше ударів FPV-дронів фіксується. Це, по суті, вже тотальний такий вогонь, особливо багато дронів на оптоволокні, які теж сюди долітають. Кілька тижнів тому ситуація в місті різко загострилася. Противник патрулює вулиці міста FPV-дронами, намагаючись натрапити на що-небудь, ну, транспортний засіб або групу військових. Часом це мені нагадує, пише наш військовий, початок осені 24-го року в Покровську, коли окупанти так само активно почали працювати FPV-дронами по місту. І тоді теж особливе місце займали дрони на оптиці, адже якість картинки і відсутність проблем з радіогоризонтом дозволяє літати між будинками на низькій висоті. Коротше кажучи, серйозно росіяни взялися за тиск на нашу логістику в районі Костянтинівки і от атакують FPV-дронами район траси між Костянтинівкою і Олексієво-Дружківкою. І загалом ми бачимо також, що продовжуються інтенсивні бойові дії на Покровському напрямку. Район Полтавки ми вже охарактеризували як проблемний, де серйозно ворог тисне. Ну а трошки західніше, буквально за кілька кілометрів на захід, бачимо район ворожого прориву в напрямку Добропілля і траси Добропілля-Краматорськ. Тут росіяни, як ми знаємо, пройшли десь приблизно 15 кілометрів до рубежа в районі сіл Веселе, Золотий Колодязь. Ну, крайня точка – це було Нововодяне, де траплялися групи окупантів на підходах до цього села. Тут якраз і проходить траса з Добропілля от на північ до Краматорська. Отже, що відбулося далі? За останні 2 дні, після того, як дуже серйозний розголос пішов країною, наші командувачі перекинули сюди резерви, зокрема, полк Азов кілька днів тому, ще, очевидно, на початку тижня зайняв тут рубежі оборони, і почалася робота зі знищення цих груп прориву, яких окупанти от відправили на північ от, до траси Добропілля Краматорськ. І вже ми бачимо, що є результати. Росіянам не вдалося накопичитися там у достатній кількості, аби забезпечити фланги. І вже відбуваються, по суті, зараз флангові удари і зачистка цієї групи окупантів, яка прорвалася на вже вказані рубежі. В Азові вчора в корпусі Азов прокоментували ситуацію. Вийшла заява, доволі лаконічна, але змістовна. І в цій заяві, яку ми зараз бачимо, йдеться про те, що в ході проведення дій першим корпусом НГУ «Азов» суміжними і підпорядкованими Підрозділами. Ворог зазнає значних втрат. В результаті боїв за останні 2 доби в смузі відповідальності корпусу ліквідовано 151 окупанта, це ліквідовано, поранено більш ніж 70 загарбників і взято в полон 8 російських військовослужбовців. Бойові заходи тривають, їх реалізовують в районах населених пунктів в смузі відповідальності першого корпусу НГУ «Азов» і ОТУ «Донецьк». Ну, отже, за 2 доби в ході стабілізуючої цієї операції, цього нашого контрудару, вдалося, по суті, знищити і поранити більше як 200 загарбників у цій зоні. Тобто більше як 2 роти повністю вдалося знешкодити, знищити. По суті, знищити, так? Це колосальні втрати для ворога. Взагалі, от наші військові повідомляли, що росіяни кинули от на цей прорив в район Веселого Золотого Колодязя Кучерового Яру фактично там десь до батальйона своїх сил, тобто кілька рот, це точно. І зараз ми фактично бачимо, що основне вже ядро цих сил було знищено. Зараз триває пошук тих груп, які там десь затаїлися по підвалах, по посадках поховалися. Їх теж буде знищено, це без сумніву. Самі росіяни теж почали скаржитися, їхні зет, всілякі там оглядачі, воєнкори, на те, що прорив не вдався, що кинули занадто мало сил, просто піхоту з легким озброєнням, підсилення не дали, не закріпили фланги. Відповідно, цей наскок захлинувся доволі швидко і вже фактично відбувається ситуація формування оточення. Ну, вже відбулося оточення, росіяни опинились в оточенні, і від основних сил вони відрізані, їх поступово знищують, і ще кілька днів на це піде. От як виглядають карти і дописи, які самі росіяни ниючи поширюють у своїх телеграм-каналах. Прорвавшиеся на 16 километров к Доброполью бойцы из 55-ки сидят без эвакуации, еды, воды под атаками ВСУ со всех сторон. Ну, тобто, бачимо, що, по суті, відрізані вони, як малюють росіяни на цій карті, фланговими ударами, і їх поступово знищують. Це дуже добра новина. По суті, котел, в який загнали російські генерали, декілька рот, може там батальйон свого особового складу, сформувався котел, і у цьому котлі от росіян вже і зачищають наші військові. Все це відбувається напередодні зустрічі Путіна з Трампом. На це і, в принципі, розрахунок, очевидно, був, аби показати Трампу, що є успіхи, є прориви, український фронт не витримує, українська оборона біля Покровська не витримує, і от росіяни галопом несуться, захоплюючи все нові території рубежі. Не так сталося, реакція була доволі таки оперативною, швидкою, і ми бачимо, що зараз тут росіяни серйозно програють. Крім того, пише, власне кажучи, і оглядач з українського боку Костянтин Машовець, який веде телеграм-канал Звіздець Мангусту пише про те, що за його даними зараз російське командування перекидає резерви на південь. От командування противника потягнуло в південну операційну зону і південну частину східної операційної зони, ну тобто район Покровська, цілий ряд частин і з'єднань із півночі. Ну, це, очевидно, Сумщина, це, очевидно, Слобожанщина, Харківщина. І командування російських груп військ «Центр» і «Схід» зараз просто намагається так гарячково шукати додаткові оперативні резерви з метою швидко їх вести і дотиснути ситуацію. Але вже оці дорогоцінні кілька днів росіяни втратили, це важливо, і їм зараз дуже складно буде ситуацію переламати, от ввести знову на рубежі там Веселого, Золотого Колодязя велику кількість військ і підсилити цей прорив. Фактично цей прорив уже локалізовано, як пожежу, так локалізовано, і його успішно гасять наші військові. Знову пожежниками тут виступають от бійці найбільш боєздатних з'єднань, підрозділів. В цьому випадку це перший корпус Національної гвардії України «Азов». Офіцер Плюс, український військовий, теж пише у своєму телеграм-каналі, що противника справді садять на пляшку під Добропіллям. Тенденція наче нормальна, проте не хочу поспішати з якимись висновками. Сподіваюся, що підрозділи зможуть погасити цю пожежу з мінімальними втратами в особовому складі, оперативно-тактичному положенні. Хоч так, бо, відверто кажучи, це перша пожежа, яку взагалі хтось взявся гасити. Скільки було подібних ситуацій на цій війні, реакції було нуль. Видно, тут уже кріпко дістали в тих соцмережах, що кинулись щось робити, якби ніхто не писав, впевнений, що все пішло б на самотік. Ну, це думка окремої людини, так, але справді ми бачили в минулому, навіть тут же в районі Покровська, раніше біля Очеретиного, так, от можемо собі нагадати ті прикрі події, прорив від Авдіївки в район Очеретиного, який відбувся, який, по суті, забезпечив потім росіянам і подальше от розповзання, розгортання цього напрямку, цього фронту. Тоді біля Очеретиного окупантів не вдалося зупинити, не вдалося зрізати ту кишку, яка тоді теж сформувалася там на десяток-півтора кілометрів. І це все призвело до серйозних проблем на цьому напрямку. Тут відреагували, ну, побачимо вже з більш такої більшої часової дистанції, більш солідної, як воно далі буде. Ну і також бачимо, що ворог не заспокоюється ще південніше від Покровська на напрямку умовно Новопавлівському, в районі траси Запоріжжя-Донецьк. Тут є певні уточнення по карті. Ну, вони, по суті, географічно так якби незначні по дистанції, це кілометр просування до найближчої посадки, але цей кілометр з'явився заштрихованим на мапі Deep State, і це напрямок на крайні села в Дніпропетровській області, які ми можемо тут бачити. Це Январське, це Маліївка. Видно, що росіяни в найближчих посадках засіли біля цих сіл і намагаються їх активно штурмувати. Взагалі ще на травень місяць таке завдання стояло у ворога. Зараз от до серпня вони сюди доповзли і закріпилися на кордоні двох областей. На цьому, друзі, сьогодні ставимо крапку в нашому огляді. Пишіть свої думки і міркування в коментарях до нашого огляду. Пишіть, що очікуєте від зустрічі Трампа і Путіна, зрештою, на Алясці, бо там багато спекуляцій навколо того, по якій лінії розмежування зупиниться чи не зупиниться фронт. Буде цікаво почитати ваші думки. І до зустрічі завтра в новому огляді карти бойових дій.